Ну а так батьки, в принципі, і маніпулюють своїми дітьми. Ой, я така, я така, чи я такий нещасний, і, і всі біжать мене рятувати. Замість того, щоб навпаки сказати своїй дитині, та біжи вже, та вже влаштуй в кінці кінців своє життя, да? І давай я тобі якось допоможу, хоч, хоч добрим словом допоможу. То ні, навпаки, от все, покинь мене, давай я тут помру. Наскільки це егоїстично. От саме оце і є егоїзм, а не тоді, коли людина просто хоче влаштувати своє життя. При совку, знову ж таки, як було, да, сказано, що той, хто думає про себе і влаштовує власне життя, це є егоїст. Да? А той, хто так от страждає і маніпулює людьми, то він не егоїст. Та ні, то якраз от навпаки. Той, хто маніпулює, він і є егоїстом.